Отже, до 1000 дронів на день. Ну, такі цифри вже звучали і в 25-му році, зокрема восени. Щоправда, там було не те, що прямо на день, але ну, про якусь одночасну атаку йшла мова, що під час якоїсь масованої атаки можна очікувати цифри в 1000 дронів. Останнє, що до нас прилітало, було більше 700. Відповідно, а взагалі хтось в світі може відбивати таку кількість? Це взагалі якось, ну, притомно, це реально?
Ну, це тими засобами, які в нас є зараз, ну, можна посилювати засоби протиповітряної оборони, використовувати літаки, використовувати гелікоптери, використовувати наземні, зенітно-ракетні, зенітно-гарматні, зенітно, ну, кулеметні комплекси. Але швидше за все, все ж таки треба проти дрони, тобто проти всіх дронів треба використовувати наші дрони і ну, в такій самій великій кількості, хоча це треба навіть більше, бо якщо атакує, наприклад, 1000, то протидіяти має не 1000, а щонайменше, ну, хоча б 1500, хоча б по 1,5 дрона на один ворожий, бо не всі ж влучать і не всі зможуть перехопити. Тому це питання серйозне. Треба певні інші засоби захисту використовувати. Це може бути сітки, натягнути це, ну, багато чого. Багато є розробок, не будемо допомагати ворогу. І відбивати так, ну, класичними, скажімо так, засобами, тими, що зазвичай роблять протиповітряна оборона, ну, це буде вкрай важко. Це перевантаження 1000 дронів за день. Ну, виробництво 1000 дронів, я думаю, що це <clears throat> перебільшення. На сьогодні у росіян виробництво десь іде з 150, 160 дронів, 170, мається на увазі шахедів. <clears throat> Інші дрони, які вони не такі технологічні, не такі потужні, там, ну, порахувати важко. Це на рівні їх, знаєте, навіть ледь не дитячих іграшок, які там щось літають, це теж дрон, але там зовсім інша небезпека від нього. Росіяни хочуть наростити виробництво до 250 шахедів на день, є така інформація. Тому 1000 дронів, ну, яких дронів? Просто дронів. А якщо це якась розвідувальний дрон, FPV-шка якась китайська, ну, таких можна і не 1000, там 10 тисяч, ну, накупити в Китаї теж дрони. Тому тут трошечки обережніше треба з цифрами. На сьогоднішній день, якщо брати статистику, то нас в місяць атакують орієнтовно 5 тисяч дронів. Атакували, принаймні, минулого місяця. Ну, це є десь 160 дронів на день. Тобто це мається на увазі шахеди. Це якраз виробництво, можливо, виробництво росіян, що вони сьогодні роблять. Тобто цифри совпадають.
Ну, бачите, це 5 тисяч, це в цілому цифра така. Тобто ми бачимо, що в один день може бути їх там умовно 20, а в інший день 750 і більше.
Так. Так, звісно. Так. Ну, це середня цифра, так.
Добре. З приводу протидії цим.
Не середня, це стоп, не середня, загальна. Середня це 160, а загальна 5 тисяч так, да.
Це загальна, так. Якщо говорити про протидію дронам, до нас приїжджав Петр Павел, президент Чехії, днями на минулому тижні, в кінці тижня приїжджав, була у них зустріч з президентом України Володимиром Зеленським. І Чехія, власне, повідомила, що може посилити сили оборони України, надавши нам, ймовірно, підкреслю, навчально-бойові літаки Л-159. Це такі легкі штурмовики. На вашу думку, це може підсилити, це реальна протидія дронам? Тобто оці моделі таких літаків, вони можуть боротися з дронами, ну, не знаю, на рівні з іншими якимись видами зброї, озброєнь?
Вони навіть краще будуть боротися. Легкомоторна авіація — це якраз і є та авіація, яка може <clears throat> боротися безпосередньо в повітрі, перехоплювати ці дрони. Бо F-16, інші літаки, швидкість дронів і швидкість літака, вона суттєво відрізняється, і вже було пораховано, що якщо на <clears throat> догонному курсі F-16 на мінімальній навіть швидкості буде намагатися знищити шахед, атакуючи його з повітря, то час на реакцію у пілота 0,8 секунди пораховано. 0,8. Тобто менше секунди на реакцію для того, щоб знищити дрони і ухилитися від уламків, щоб не втратити літак. Це на догонному курсі. На зустрічному чи боковому курсі 0,2 секунди. Це менше, ніж м'язова реакція людини. Тобто, ну, практично неможливо. Тому ці літаки використовуються як засіб протиповітряної оборони. Ну, різні літаки, сушки, Міги і F-16, <clears throat> Міражі, ну, будь-які літаки для боротьби саме з крилатими ракетами. І тут у нас є приклад 23 грудня минулого року, коли саме в такий спосіб з 36 крилатих ракет було 35 знищено таким чином. Тобто це ну, одна ракета десь загубилася, нікуди вона не долетіла. Тобто все було знищено, навіть були такі розмови напів, ну, в жартах, це сумні жарти, що може давайте цей день визнаємо днем ППО. <clears throat> І буде в нас день ППО 23 грудня. <clears throat> Може, врешті-решт так воно і станеться. А от легкомоторні літаки і гелікоптери, вони якраз можуть разом з мобільними групами на землі, разом з дронами-перехоплювачами, вони можуть боротися з шахедами саме в такий спосіб.
Так, пане Олексій, ще один момент. Тут, бачите, в інтерв'ю виданню ЛБ Олександр Сирський сказав про те, що за минулий рік українські сили вразили 719 цілей ворога, завдавши збитків на 15 мільярдів доларів. І от тут ще важливий момент, от я процитую його: «Deep strike», тобто глибокі удари, наша сильна сторона, це визнає і ворог, і наші партнери, і наші союзники. А ми б'ємо по енергооб'єктам, в основному по паливному сектору Росії, по НПЗ, по терміналам нафтоналивним, і б'ємо по військовим об'єктам. Разом з тим ворог, бачите, б'є по нашим енергооб'єктам, цивільним, які забезпечують для нас, для вас, для нас, для всіх тепло, світло, тобто залишають нас в темноті і в холоді. Відповідно, можливо, і нам є сенс перейти на таку тактику, ну, щоби росіяни на собі відчули. Тим більше, що насувається ще один арктичний фронт, і в росіян морози завжди сильніші, ніж у нас. Ми все-таки трошки південніше знаходимося. Тому що, ну, може просто скластися певне враження, що так, ми б'ємо по оборонці, але воно має певний ефект, але дуже довготривалий. Його, ну, дуже так повільно видно на фронті. Відповідно, можливо, сколихнути трошки звичайних росіян, щоб вони теж, так би мовити, поморозили певні частини тіла і трішки замислились над тим.
Ну, можливо, нам би хотілося, але це з емоційної точки зору, з політичної, з <clears throat> гуманітарної точки зору, це по великому рахунку військові злочини, і йти на військові злочини, тому що росіяни роблять військові злочини, я думаю, що нам не варто цього робити. Так, ефект не одразу виден, коли ми атакуємо енергетичні об'єкти, пов'язані з військово-промисловим комплексом. Єдине, що, ну, з моєї суб'єктивної точки зору, треба бити, може, не по енергетиці, не по теплопостачанню в приватні домівки росіян, а по значущим для них, емоційно значущим цілям. Ну, наприклад, ми цілком те, що відповідає міжнародному праву, які об'єкти ми маємо право атакувати. Тобто є там резолюція Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй 3314, є статут Організації Об'єднаних Націй, 51 стаття, що може зробити Україна під час самооборони і які об'єкти вона має право атакувати. Що, ну, тобто, щоб не порушити правила та традиції війни і не робити військових злочинів. Ну, об'єкти, де приймаються рішення, об'єкти, які допомагають і розповсюджують російську пропаганду як інформаційна складова гібридної війни, це законні цілі. Тобто, що я маю на увазі? Законна ціль – це Кремль, законна ціль – це Останкіно. От туди, я думаю, що було би сенсово, якщо можна так сказати, влучити, це б сколихнуло дуже серйозно росіян. А атакувати, залишити без тепла людей, ми ж розуміємо, які почнуться, що почнеться в Організації Об'єднаних Націй російськими представниками, як вони будуть розповідати про те, що ми робимо там якісь терористичні дії, хоча вони це давно вже роблять і чомусь так світ на це мляво реагує. Тому, мені здається, не треба цього робити. Хоча, знаєте, от особисто мені, я впевнений, що вам і глядачам цього дуже хотілося б. Але давайте не будемо ставати такими, як вони. Україна, Росія.
Намагаємось не ставати такими, як вони, але бачите, пане Олексій, от згадаємо оцю вигадану історію щодо атаки безпілотників на резиденцію Путіна, яку росіяни поширили досить швидко і повірили в неї частково світові лідери. Не всі, звісно, та й Трамп насправді спочатку ніби повірив, потім сказав, що ні, я не вірю в те, що такий удар міг бути. Однак ми пам'ятаємо, як теж почали росіяни скиглити, кричати з усіх прасок буквально. І я не кажу, що це було ударом у відповідь, але багато хто людей так думає, багато хто з людей так думає. Однак я от не вбачаю в цьому удару у відповідь, мається на увазі, що потім росіяни застосували вже вдруге «Орешник» по території України. Тобто вони то говорили, що це ніби так, як удар у відповідь, хоча це абсолютно не так, це їхнє тестування, це їхні дослідження цієї ракети, і ми в них виступаємо, як, на жаль, як піддослідні тварини чомусь.
Ну, там інше, я думаю, інше. Ну, це більше тиск на європейських партнерів, які, щоб показати, що будь-який контингент, ну, ми вже чули, що німецький контингент може бути розміщений після того, як закінчиться війна, як кажуть, це теж дуже дивно. Після вже не треба. Ну, ладно, давайте це пройдемо, пропустимо. Німецький контингент <clears throat> за нашими кордонами, але неподалік від західних наших кордонів, британський і французький контингент безпосередньо на нашій території, але на західній частині нашої країни. Тобто росіяни показують, що вони можуть достріляти туди і таким чином атакувати і британців, і французів, і німців, якщо вони будуть знаходитись або біля нашого кордону, або на західних частинах нашої країни. Швидше за все, це така була мета. Ну і плюс те, що ви сказали, щоб намагатися випробовувати цю ракету, тому що там із 10 пусків 9 невдалих. Тобто вона і ці ракети в них одиниці, там різні оцінки, 2, 3 чи 5, ну 10 точно нема. Наскільки ця ракета небезпечна? Ну, є засоби протиповітряної оборони, які перехоплюють такі ракети. Петріот може частково Інші засоби вже не, ну, протиракетна оборона як частина протиповітряної оборони, але в нас таких засобів немає, і ми по великому рахунку, ну, дуже погано можемо захищатися від ударів. Ну, це балістична ракета малої та середньої дальності. Від таких ракет у нас поки що немає засобів ППО. А такі ракети мають нищитись безпосередньо вже в космосі, куди, ну, ближній космос, там 100 кілометрів, коли ще бойова частина не розділилася на складові і коли вона ще повністю готова. А краще нищити, що вже була інформація про атаку на Капустін Яр наших безпілотників чи ракети, там інформація така трошечки прикрита. Нищити краще на старті ракети. Це, ну, вочевидь, літак простіше знищити, коли він стоїть на летовищі, ніж коли він вже виконує бойове завдання. Повітря його важче перехопити, а на летовищі непогано. Ми ж це показували павутіння, і ми давайте пригадаємо, що казали, ну, вже колишні керівники і Головного управління розвідки, і Служби безпеки, що готується. Ця операція павутіння готувалася півтора року, і зараз на підході новітні операції, які саме, ну, ніхто не каже, але, ну, ми побачимо.
Побачимо, дійсно, і добре, що не кажуть насправді, але бачите, ну, ницість і підлість росіян ми вже вкотре 4 роки поспіль для себе розуміємо, що вона просто безмежна в них, і вони будуть використовувати всі методи, аби змусити нас капітулювати. Пане Олексій, дякуємо вам.
Ні, ну, цього ніхто не буде робити. Капітулювати, два слова, капітулювати ми не збираємось, але такий тиск, ну от, знаєте, як відома пісня, от цей холод нам дуже заважає зібратися з духом інколи, але весна прийде, ми це знаємо, весна прийде.
Точно, це правда. Олексій Гетьман, військовий оглядач, майор у відставці, був з нами на зв'язку. Обговорювали ми і плани Росії запускати по Україні до 1000 дронів на день, і наші удари по їхній енергетичній інфраструктурі.